Вітати знову Божим Словом. Давайте відкриємо Псалом шістдесят один, чи просто послухайте те, що тут написано. Восьмий вірш. У Бозі спасіння моє і слава моя, Він могутня скеля моя, пристановище моє в Бозі. Народи, покладайся на нього повсякчас. Серця ваші виливайте перед ним, Бог пристановище наше. Цар Давид, він пише про те, щоб ми покладали нашу надію на Бога. І він не каже просто про те, що це його пристановище, що це його благословіння, що він на нього покладає надію. Він закликає і нас з вами також. Він каже: народи, покладайся на нього повсякчас. Серця ваші виливайте перед ним. Відкривайте йому свої серця, говоріть йому те, що вас турбує. Бог пристановище наше. Тож ми можемо сказати разом: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, Він піклується про мене, Він захищає мене, Він завжди зі мною. І я вдячний Йому за Його Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ і подарував мені прощення, подарував мені свої небеса через свою кров, через свою смерть, через своє воскресіння. І я вдячний Йому, і я приймаю усю повноту Його благословення для мого життя. Амінь. Благословляю вас, друзі. Це важливо зранку нагадувати собі про те, що Він є вашим Богом і що ви покладаєте свою надію на Нього. І тоді, що б не відбувалося в вашому житті, ви будете приходити до Нього, ви будете звертатися до Нього і ви будете очікувати вирішення від Нього. Він завжди з нами. Слава йому і хвала. Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. Радий вас вітати на нашій програмі і хочу вас запросити і нагадати, щоб ви не забули, звичайно ж, підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа, натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі, це все допомагає нам розповсюджувати Благу звістку. Дякую. Добре, давайте перейдемо до Євангелія від Марка. Ми читаємо дванадцяту главу і подивимось далі, що тут відбувалося після цієї, ну, важливої і цікавої історії. Тобто Ісус, Він говорив з фарисеями і первосвящениками, священиками, і ми бачимо, що Він розповів їм притчу про виноградаря і виноградник, і побачили, що вони зрозуміли цю притчу, що це від них, про них вона, але не хотіли змінитися і все одно намагалися його якось схопити. Але там написано, що вони побоялися народу, тому відійшли, залишили його і відійшли. І давайте подивимося з тринадцятого вірша, це Євангеліє від Марка, дванадцятий розділ з тринадцятого вірша. вірша.
Дивіться, потім вони надіслали до нього деяких фарисеїв та іродіан, щоб впіймати його на слові. Тобто ми бачимо, що вони не залишили свої намагання спіймати Ісуса, знайти якесь звинувачення проти нього. І ось ми бачимо, що приходять ці люди, вони прийшли і запитали його. В них було питання, яким вони хотіли, ну, якби в безвихідь поставити Ісуса. І вони питають, кажуть: Учителю, ми знаємо, що ти праведний, ні на кого не зважаєш, адже не дивишся на людське обличчя, а правдиво навчаєш Божого шляху. О Ісусе, ти такий величний, ти такий чудовий, ти такий праведний, ти такий вірний, ти такий мудрий, нема ні у кого більшої мудрості, ніж у тебе. Ти завжди все знаєш. О, ми поважаємо тебе, ми з великою пошаною приходимо до тебе, щоб поставити тобі це питання. Тобто ми розуміємо, що люди прийшли не просто поставити питання, а вони лицемірили. Вони казали про нього такі, знаєте, слова, щоб схилити його серце до них, щоб він подумав: о, так, дійсно, я такий величний, але ж Ісус про себе не буде таке думати, бо він знає, хто він є. Будь-яка інша людина, можливо, коли до неї би прийшли і так льстили б її слуху, вона би так розположилася і сказала б: о, так, я готовий відповісти на все, що ви запитаєте. Але Ісус знав цих людей і знав, що у них на меті. І вони підійшли з таким підлещуванням, щоб всі люди, які є навколо них, побачили, що вони визнають Ісуса праведним і добрим, і вірним, що Він ні на кого не дивиться, ні на яке обличчя, що Він завжди навчає Божого Слова. І вони е, ставлять йому питання. Чи годиться платити податок кесареву чи ні? Платити чи не платити? І знаєте, це питання, воно ну, досить таке серйозне. І вони намагалися, ми розуміємо, схопити Ісуса і поставити його в безвихідь. І тому вони задають це питання. Тому що вони жили на окупованій римлянами території. Але вони знали, що в них є один Бог, і вони тільки йому повинні поклонятися. Він їхній Господар. Але римляни їх захопили, і вони поклали там свою владу, <clears throat> і вони там робили свої гроші, свої монети чеканили, і вимагали податки від тих людей, які там жили. І ось євреї, там дехто з них підняв таку революцію, бунт і казав, що якщо ми будемо платити подать Риму, то це все одно, що ми його раби. А ми не можемо бути рабами нікому, крім Бога. Тому, якщо ми будемо платити подать римлянам, ми визнає, визнаємо себе рабами Рима. І тоді ми не є вже рабами Бога. Ми тоді відмовляємося від Бога. Ми тоді зневажаємо Бога. Це не можна робити. І люди, вони почали про це думати. І думати, чи можна так робити, чи ні. Чи дійсно ми м- догоджаємо Богові, коли платимо податок Риму. Чи це не, м- якби, ну, не, не заважає нам служити Богу, не змушує нас якось відмовитися від Бога. Ну, такі думки в них були в народі, і вони не знали, що їм робити. І вони платили подать, тому що римляни, за те, що ти не платиш подать, вони, ну, якось якийсь метод в них був дії на тих людей, які під їхнім керівництвом. І вони все одно з цим питанням були і не знали, як його вирішити, чи можна це робити, чи не, чи ні. Чи якщо ми це робимо, ми не зневажаємо Бога. Якщо зневажаємо Бога, то ми не живемо під Божим захистом. Якщо ми не живемо під Божим захистом, ми завжди будемо під окупацією і ніхто нам ніколи не допоможе. Це гріх, те, що ми робимо. І вони не знали. Але платили, я думаю. І ці люди, вони прийшли, і це ж фарисеї, вони, книжники, священники, вони послали їх з цим питанням, щоб схопити Ісуса. Тому що якщо б Ісус відповів їм, треба платити подать кесарю, вони б сказали, бачите, Він каже, що ми не повинні бути рабами Богу, а ми повинні бути раба кесарю. Він іде проти Бога, схопіть його. А якщо б він сказав, ні, римлянам не треба платити податі. Вони б сказали, ви чуєте, римляни, він навчає, що не треба вам платити податки, він хоче підняти новий бунт, схопіть його. І теж, якби вони мали причини, щоб його схопити. Тому вони поклали таке питання. Але ми бачимо, що Ісус каже. Ісус, знаючи їхнє лицемірство, бачите, Він знав їхнє лицемірство, Він чудово розумів, чому вони прийшли до Нього з цим питанням і які мотиви вони переслідують е, насправді. Тобто те, що вони кажуть, ти такий праведний, ти навчаєш істинному Божому шляху. Ісус розумів, що це просто слова, які вони кажуть, але вони не вважають так. Вони думають зовсім інше. <clears throat> Вони шукають, щоб його схопити. І він знав їхнє лицемірство. І він відповідає, чому ви випробовуєте мене? Чому ви знов і знов перевіряєте мене? Чому ви знов і знов шукаєте чогось проти мене, щоб схопити мене? І каже, дайте мені динарій, щоб побачити. Динарій – це була монета, яка була денною платньою робітника. Тобто, ну, достатня сума. І йому принесли цю монету. І він сказав, чи є це зображення та напис на монеті? Вони сказали кесаря, тому що Римська імперія, коли захоплювала території, вони там випускали свої монети, і на монеті була, е, ну, якби, Ну, не фотографія, звичайно ж, а відбиток кесаря, чи царя, чи правителя Риму був на цій монеті, і ця монета належала йому. Тобто ця монета, по суті, була власністю царя, на ньому було його зображення, і це було його власність, його імперії. І він питає, чи є це зображення та напис? Вони кажуть, ну кесаря, царя Римської імперії, звичайно ж. І він каже, віддайте кесареву кесареву, а Богу Боже. І вони дивувались з нього. Вони не знали, що на це відповісти. Тому що він сказав їм дуже мудру річ. Це, що належить кесарю, це його монета. Віддайте йому його монету. Віддайте йому його податок. Те, що належить Богові, ви повинні віддавати Богові. Тобто він казав їм про те, що ці речі не треба поєднувати разом. Є та частина нашого життя, яка належить кесареву чи державі, в якій ми живемо, а є та частина життя, яка належить Богові. Але та частина, яка належить Богові, повинна переважати над тим, що належить нашій державі. Тому він відповів їм дуже мудро, і вони нічого не могли знайти, щоби схопити його в цій історії. Віддавайте кесарю те, що йому належить. Йому належать податки, він прийшов, він встановив тут е, свої закони, йому щось належить, він хоче від вас щось взяти. Віддайте йому. Але пам'ятайте, що якщо ви віддаєте щось йому, це не означає, що ви вже нічого не винні Богові. Ви продовжуєте бути винні йому. Тому віддавайте Богові те, що належить йому. І вони відійшли, тому що вони не знали, як на це не реагувати. І вони зрозуміли, що тут вони не можуть його нічого схопити. Він і проти Бога нічого не сказав, і проти кесаря нічого не сказав. Тому це важливо, що ми бачимо в цьому велику мудрість Божу, що навіть ті, хто хотів його схопити і спіймати на чомусь, вони не могли цього зробити, тому що він знав їхні мотиви. Він знав, що вони із ліцемірства прийшли, з лицемірства прийшли до нього, щоб схопити його. Тому, друзі, я хочу, щоб ми продовжили цю історію завтра і поговорили ще про неї трохи. А сьогодні хочу сказати, що нам треба розрізняти людей, які приходять до нас і які нас щось питають, тому що ми живемо в цьому світі, у нас є багато невіруючих людей, друзів, може, <clears throat> співробітників, і вони можуть питати нас щось про Бога. І нам треба розуміти, коли вони питають, що вони дійсно хочуть щось дізнатися, а коли вони просто хочуть насміхатися з вами.
Чи вони м, хочуть просто, знаєте, схопити вас на якихось протиріччях і за цього питають вас щось. І вам треба це розуміти, щоб знати, як правильно відповідати цим людям. Тому хай Господь, Він завжди буде з вами і допоможе вам розрізняти, коли і які питання ставлять вам, і як відповідати тим чи іншим людям, щоб ваші відповіді, воно, воно відображалося, щоб в ваших відповідях відображалася Божа мудрість, і щоб вона ставила людей, які вас питають, у безвихідь, щоб їм нічого не лишалося, як просто погодитися з тим, що Бог існує, і що Він їх любить, і що Він за них помер, і що Він пропонує їм спасіння і вічне життя, і що їм треба прийняти це рішення, вибрати те, що пропонує Бог, і отримати благословення на небесах для свого життя, отримати своє майбутнє з Господом. Хай Господь благословить вас і допоможе у цьому. Давайте помолимось. Небесний Батько, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе, наш величний і всемогутній Господь, Царю наш <clears throat> і Спасителю. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти завжди з нами і завжди допомагаєш нам. Допоможи нам розрізняти, коли нас питають щось, і коли люди питають це з лицемірства, чи коли люди питають чи від серця, від серця, і дай нам мудрість відповідати кожному, щоби прославлялося Твоє ім'я. Наш всемогутній Господь, дякуємо Тобі і прославляємо Тебе. Також ми, я благословляю вас, друзі, і проголошую Божий захист над вами, проголошую, що Бог любить вас і піклується про вас. Він взяв на себе усі ваші немочі, хвороби, болі, і я наказую усякій хворобі і немочі в ім'я Ісуса Христа йди геть! Будьте звільнені зараз в ім'я Ісуса, тому що Він взяв на себе усі ваші хвороби і ранами вас вже було оздоровлено. Тож прийміть це зараз в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Боже надприродне фінансове забезпечення для вас, звільнення від боргів, роботу для тих, хто її шукає, з достойною оплатою і з гарними умовами праці. Я благословляю вас Божою мудростю, друзі. Також ми молимося за нашу країну і ми проголошуємо перемогу та мир для України. Ми молимося за всіх наших військових і проголошуємо Божий захист над ними в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося за керівництво нашої країни, щоб вони мали мудрість приймати мудрі і правильні рішення на користь нашої держави. Ми вдячні, Господь, Тобі за перемогу, мир та відбудову України. І ми віримо, що всі плани ворога, вони руйнуються і вони в страху тікають від нас.
Алілуя! Дякую, друзі, за те, що були з нами, і вірю, що це слово, воно тисне на вас і допомагає вам змінювати. Вона веде вас у тому, щоб більше пізнавати нашого Господа і Спасителя. Знов і знов нагадую вам підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Роблячи це, ви допомагаєте нам розповсюджувати благу звістку. Залишайте також коментарі. І я хочу побажати вам благословенного дня. Хай Божя мудрість наповнює ваше серце і всі ваші дії сьогодні. З Господом і до зустрічі, друзі!